День. Добрий день, наші дорогі учасники. Дуже приємно кожного з вас бачити, адже сьогодні у нас нове заняття з музичної терапії, літня музична прогулянка. Пані Любов Іванівна, добрий день вам. Прошу вас, розпочинайте. Ми готові з радісними посмішками.
Добрий день, мої хороші, добрий день, дівчатка, хлопчики, мами, тати, добрий день, братики, сестрички, навіть котів бачу ваших і улюбленців ваших домашніх. Хто з будинку, хто з квартири, хто на вулиці, хто на такій масандрі сидить, да, тобто на вулиці під будинком сидить. Я вас усіх вітаю на нашому занятті з музичної терапії. І розпочинаю я сьогоднішнє заняття з новим атрибутом. Ось подивіться, який в мене гарний атрибут. Я для вас спеціально підготувала. Це таке у нас сердечко. І воно складається з багатьох-багатьох маленьких сердечок. І всі об'єднані у велике серце. Оце кожен-кожен з вас. І всіх отак об'єднує велике-велике серце і любов до музики, я сподіваюся. Тож моє серденько сьогодні нове, літнє серденько, воно сьогодні для вас. І саме з ним ми сьогодні заспіваємо, привітаємося, будемо вітати спочатку поле. Покажіть мені жовте поле. Так, потім синє небо наше безкрає, красиве, безхмарне. Так, потім синє море. Літо ми наче купаємося, да? І потім жовте наше сонечко яскраве. Тож співаємо, мої хороші, тож починаємо. Так. Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені, й тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені, й тобі. Добрий, добрий вечір, мої хороші. Згадали наше музичне привітання, яке ми завжди співаємо в цей час. Ну, а тепер, мої любі, підготували наші ручки. Нас сьогодні дуже багато справ. І нам сьогодні ручки, ой, як необхідні, вправні ручки, не просто ледачі, а вони повинні бути вправні. Незважаючи на те, що канікули, ручки мають бути нас дуже-дуже умілими і швидкими. Тож починаємо, слухаємо уважно музику і Також будемо зараз виконувати пальчикову гімнастику. Починаємо. Поставили ручки, щоб я всі ручки. І повільно опускаємо ручки. І струсили ручки. Молодчинки! Я вас там трішки хотіла заплутати, але в мене нічого не вийшло. І це прекрасно. Я радію тому, що в мене не вийшло вас трішечки наплутати. Ви все повторювали дуже правильно і дуже злагоджено. Молодці, як завжди. І сьогодні нас знову дуже-дуже багато, я всіх навіть не перезву. Але всі дуже-дуже рада усіх бачити. Усіх-усіх дуже рада. Ну, а тепер наша музична прогулянка починається. Беремо ложки. Хто підготувався до заняття, беремо ложки. Да, всі підготувалися, молодці. Кого нема ложок, беріть два олівці. Ну, я думаю, що ложка в усіх є, так? В мене отакі звичайні столові ложки. І ложками, дивіться, що ми можемо зробити? Можна з ложками у таночок піти, потанцювати. Отак, будемо стукати. Який хто хоче ритм, такий буде відбивати під музику. Танцюємо ложками. Так. Зрозуміли. Далі за спинку заховали. Бігом-бігом за спинкою. І стукаємо за спинкою. Альона, давай, давай, працюй, я все бачу. Саша Чапля, працюємо. Так. Та, Тимофійчик, да. Так, а тепер витягли ложечки. А тепер по ніжках стукаємо, по черзі, по ніжках. Отак. Хтось може по столу, ну краще по ніжках. Отак, по ніжках. Тихенько, тихенько. А тепер все це під музику. Будемо рухатися, прогулюватися по нашому тілу за допомогою ложок. Тож, починаємо. Я буду співати. Хто знає, підспівуйте. Сашенька знає. Я думаю, більшість діток знають цю пісеньку. Мішенька, де твої ложки? Покажи мені, Міша, свої ложки. Покажи, покажи. О, прекрасно! Так, Ярославчик, є ложки? Все, підготувалися всі, почали. Так, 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 так. Ложечки, ложечки. Будемо, а ну, крутимо ложечки в ручках, крутимо. Отак, да, крутимо, крутимо. Ложечки, ложечки нам подарували. З ложками, з ложками ми у таночок стали. Туки, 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 ту, і лунає ложок звук. Туки, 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 тук, і лунає перестук. І стукаємо. Та-та-та-та-там, повільно. І швидко. Ложечки, ложечки нам подарували.
Ложечки, ложечки за спинку заховали. За спинкою туки, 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 тук. За спиною ложок тук, туки, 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 тук. За спиною ложок. Да, і стукаємо. Да-да-да. За спинкою ніхто не лінується. Давайте, давайте. Повертаємося. Ложечки, ложечки нам подарувала. Ложечки, ложечки по ніжках крокували. Туки, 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 тук, який тихий ложок друг. Туки, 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 тук, дуже тихий перестук. І по ніжках. Не відстаємо, бігом, бігом, працюємо. Молодці. І перед собою покрутили. Отак, молодці. Ану, покрутіть мені ваші ложечки. Отак. І тепер будете знати, хто вперше з нас сьогодні цю пісеньку співає з нами. Ложками можна не тільки їсти, а й прямо гуляти по власному тілу. Так, можна ще так до щічок доторкнутися. Ану, погрійте ваші ложечки, погрійте. І отак, отак, зробити масаж можна. Да, не соромимося, да. Отак, зараз щось у мене з екраном, знову ми зараз його поправимо. Отак, ложечками, отак, зробіть такий масажик, отак, погріли. Нам зараз треба гарно розігріти щічки, бо зараз будемо співати пісню, вам вона дуже подобається. А тепер покрутили отак щічки наші, гарно ложками покрутили. Отак гарно щічки покрутили. Так, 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 так. І ще разочок давайте вгору, щічки підняли вниз, опустили вгору, вниз. А тепер по черзі, одна вгорі, друга понизу, отак, о! І покрутили, покрутили, зробили масаж. Розігріли трішки щічки, зігріли ваші щічки. Ложечки відкладаємо, вони нам уже сьогодні не потрібні будуть. А ми зараз будемо гуляти, прогулюватися на слоні. Хтось катався на слоні? Я ніколи не каталася, але на музичному слоні ми завжди з вами катаємося регулярно. І зараз будемо вилазити всі на слона і співатимемо таку пісеньку. А ну сказали разом мені. А, відкриваємо широко ротик. Так, так, так. Гарно говоримо. А тепер і, губки до вух. І, і поїхали, сідаємо. Діду верхи на слоні. Давай, Ярославчик, ти знаєш. І ще раз. А, вниз ротик. А, широко відкриваємо. Да, Ярослав, молодець. І, молодці. Діду верхи на слоні. А тепер зробіть отак. А, отак, щас, зараз, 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 знову екран щось у мене підвисає. Отак.
Отак, а ну зробіть отак, о, а, так чуєте, який звук цікавий? А, да-да-да-да-да. Зверху грудей трошечки отак. Потихеньку так себе постукуємо. А, да. Ну що, поїхали на слоні. Зараз будемо ні. Ніхто не боїться, я сподіваюся. Це абсолютно безпечно, тому що ми з вами будемо кататися на музичному слоні і їдемо в теплі краї. Наприклад, в Індію зараз поїдемо. Слони живуть в Індії, ви знаєте, да? І ми зараз поїдемо на слоні. Поїхали. Ручку приготували, праву, зараз будемо ритм вбивати. Раз, два, три, раз, два, три, раз. Два рази по ніжці і один раз в долоньку. Раз, два, три, раз, два, три. Молодці! Співаємо. А, і дуверки на слоні. А, давайте, давайте. І дуверки на. Зробили вуха. Великі вуха. Да, вуха слона. Ними руха слона. Молодці. Забава і мені цікаво. Співаємо. А, і поїхали. І верхи на слоні. А, співаємо. І поїхали. І верхи на слоні. Хвіст, хвіст, показуємо. Бостався ззаду слон. Шукав правду у воді, да, від спеки, а шляхи далекі. Співаємо. А, і верхи на слоні. А, молодці. І верхи на слоні. Ноги. Ніхто постежних кроки. За щоки банан, банан, за щоки добрий слон. Сміється, чи мені здається. Ви! А, і поїхали! І верхи на слоні. І, а, і верхи на. Увага!
А, І, І, супер. А тепер ви. А, І, І, суперки на слоні. Ну що, ніхто не впав з слона великого й товстого? Ніхто слона не роздавив, ні? Да, всі покаталися на слоні. О, такий у нас музичний слон. Бачите, яка музика така з барабанами. Ви, як завжди, в мене молодці. І всі-всі-всі молодці. Хто знає цю пісню, співали, хто вперше чув цю пісню, також співали. І я бачила, що вона вам також сподобалася, як усім нашим постійним відвідувачам. Ну що, мої хороші, я говорила, що я надам вам слово, бо минулого разу у мене був дуже поганий інтернет, коли було наше свято, День захисту дітей. І в мене, на жаль, не був дуже поганий інтернет. Я вам не давала слова. А от сьогодні я бачу, Ярослав Пантелеєв підняв ручку. Ми тебе слухаємо, Ярославчику. Так. Включи, будь ласка, Валічку.
Я хотів <clears throat> подякувати за заняття, воно мені дуже сподобалося, і за попереднє хотів подякувати, дуже сподобалося і чекаю з нетерпінням нових занять.
Дякую тобі, Ярославчику, дякую. Наступного разу я вам трішки знову такий секрет розкажу. Ми будемо співати нову пісню, вона дуже швидка, така танцювальна, і вона нова. Вона нова. Ми ще з вами її не співали.
Клас.
Так що я думаю, що я вас здивую як мінімум. Хто хоче похудати, хто хоче бути в гарній формі літом, я вас всіх запрошую, будемо танцювати. І візьміть з собою ваших мам або хто у вас там є з дорослих, запрошуйте. Я думаю, будемо піднімати один одному настрій, добре? Так, Валюшечка, ми тебе слухаємо, зірочка наша. Ти сьогодні в тюльпанах, чи що в тебе такі гарні жовті квіти? Ой, красуня наша. Ми тебе слухаємо, Валічка.
Я зараз і того разу хотіла і хочу подякувати за заняття. Дуже класно.
Дякую, Валю. І сердечко, Валічка, дякую. В тебе червоне, а в мене для вас таке біленьке, гарне сердечко, яке багато з багатьох-багатьох сердечок складається. Так, і ще бачу, дітки, Чайкова Сашенька, так? Підняла ручечку. Ми тебе слухаємо.
Так, так.
Хотіла подякувати <clears throat> за заняття, мені воно дуже сподобалося, і приходьте до нас ще.
Дякую тобі. Ти таким тихим голосочком, мені дуже приємно. Дякую. Найголовніше, що ви сьогодні в гарному настрої, що ви даруєте один одному приємні, радісні емоції, що ви ділитеся своїми добрими почуттями. І мені це дуже-дуже подобається. Тож, я вас тепер запрошую. Всі вже, хто хотіли, да, виступ?
Ні, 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 ще не всі. Я бачу, що Сашуня Мотузко і хлопчик, що підписаний Тимик, Тимофійчик, мабуть.
Давай.
Вони тримають фізично ручку.
Давай.
Так, прошу, Сашуня, вмикай мікрофончик.
Говори, Сашунька.
Говори, говори. Так, так.
А, не хочу.
Казати.
Ой, ні, давай ще раз.
Давай ще раз. Що ти хочеш?
Дякую, Людина Іванівна. Сьогодні папа гарна пісенька.
Дякую. Дякую, я знаю, що це твоя улюблена пісенька, я знаю, що ти зраділа. Тебе аж емоції переповнюють тебе, в тебе аж слів не вистачає. Дякую за такі твої гарні емоції, нам дуже приємно. І Тимофійчик аж до неба руку достаєш, так? Аж тримаєш руку іншою рукою. Ми тебе слухаємо, Тимофійчику, говори, будь ласка.
Так. Вмикай мікрофончик перед цим. А, дякую.
Мені дуже сподобалось заняття. Мені
Ой, щось підвисло, здається.
дуже сподобалось заняття, і мені дуже добре.
Дякую тобі, Тимофійчику. А якщо тобі добре, то я думаю, всім навколо також буде добре. Тож не соромтеся говорити гарні слова один одному, не соромтеся дарувати приємні емоції один одному. Дякую тобі, Тимофійчику, але дуже поганий щось у тебе інтернет, щось ми тебе не зовсім гарно, але в принципі ми тебе почули. Дякуємо тобі. Вітання всім вашим батькам, мої любі. Я, коли ви включаєтесь, я бачу папу Ярослава Смаля, бачу завжди Альонушкиного Ілюшу, помічника завжди бачу, маму Таню завжди мені приємно бачити, маму Олю Мотузко. Я тих, кого я дуже добре знаю, то я навіть бачила сьогодні Мішину маму, трішечки вітання твоїй мамі Олександрі, Міша, це я тут до тебе звертаюся, да. Мішенька, твою маму бачила трішки, так що всім вітання від мене, Дариночку також бачила. Дякую вам, мої хороші. Я дякую усім, усім, що сьогодні розділили з нами літню музичну прогулянку. Ну, а тепер давайте я беру своє сердечко, а ви, я знаю, що вмієте отакі сердечка робити. Я разом з сердечком так зроблю вам отак. У мене подвійне сердечко. Навіть не подвійне, а тут тисячне, бо в мене тут дуже, бачите, багато-багато маленьких сердечок. І будемо співати наше традиційне до побачення. І будемо бажати один одному миру, злагоди, добра, побільше радості і тепла. Кожному в домівку, кожному в сім'ю. І, звичайно, щоб у кожного на серденьку було добро і тепло. Так, а ну, всі приготували сердечка. І ще бачу, сердечка поставили дітки мені на картинках ваших. Ой, молодці. Альонушка, ну покажи своє сердечко, покажи нам своє сердечко. О, так. Так, молодці. Хтось отак просто, хтось до сердечка просто так тримає ручку. Так.
Пам'ятайте, ніколи не забувайте, що я вас дуже люблю. Співаємо! До побачення, дівчатка, до побачення, до побачення вам, хлопці, до побачення, до побачення, усім, усім, до побачення! Мої хороші, мої найкращі, мої талановиті, мої просто неймовірні дітки. Я вас усіх обіймаю, хто де зараз, а я вас всіх всіх обіймаю своїми долоньками і всім своїм серцем. Будьте здорові, бережіть себе і миру, миру, і ще раз нам миру. І до зустрічі наступного четверга. У цей четвер зустрінемося, буквально через 2 дні. Тож, па-па! Дякую всім вам, дякую, мої хороші!